Тіна Кароль відповіла, чи справді зустрічається з відомим бізнесменом.
А давайте так, от коли ви прочитали цей заголовок, про якого відомого бізнесмена ви подумали?
Коло, коло, колодець біля дому моя.
А хто в нас є відомі бізнесмени?
Коло, коло,
Нестор Шуфрич?
Ну.
А, він депутат, да?
колодець.
Він не цей.
<laughs> Ну, давайте цей, во, давайте просто згадаємо про е, Лук'янівське СІЗО.
Я взагалі навіть ідей не маю. No ideas.
<laughs>
No, no ideas. Коротше, давайте подивимося, що відбувається. За словами Кароль, усі ці роки вона була зосереджена на музичній кар'єрі та благодійних і творчих проектах. Вона настільки зайнята роботою, що на романтичні стосунки часу взагалі не залишалось.
А де дівся оцей хлопець, який з нею зустрічався? Ну, тоді всі казали.
Юрій Арошидзе.
Да, хто це?
А хто це?
Ну, він бізнесмен, якийсь там криптовалютчик, де щось?
Це ні, це бізнесмен, який е, довгий час живе в Америці, але він займається протезуванням для українських військових.
А, от, да, ну багато.
А їм, їм шили роман?
Їм приписували стосунки, але Тіна ж Кароль тоді зі сцени на одному з концертів жартома спростувала цю історію,
Було, було.
Угу.
сказала, що їй багато кого приписують, але насправді це не так. Вона сказала, що обирає поки що самотність.
Ні, не самотність, а себе. Самотність. Прям. Це дуже грустно звучить. Прям самотність.
Вибрала себе.
Вона обирає себе, come on.
Чудово.
Це в неї прекрасно.
Ну, я думаю, що шиперити будуть все рівно Тіну Кароль ще з багатьма е, різними особами. Блін, треба буде для Міли Єремєєвої е, розказати, що означає слово шиперити, бо тому що вона буде дивитися і знову не зрозуміє, про що йде мова.
Дайте плашку, будь ласка.
Е, ось, е, окей. Ну, а Тіні Кароль ми бажаємо, як завжди, гарного настрою і якихось романтичних стосунків вже.
А ви знаєте, які чоловіки подобаються Тіні Кароль?
Ми... А які?
А от в понеділок ви дізнаєтеся в програмі «Тур зіркам», бо там буде ексклюзивний коментар Тіни Кароль.
Та ви що?
Тіна Кароль дала тобі інтерв'ю?
Так.
О, поки оці всякі опецькі бігають, втікають від тебе, а, а Тіна Кароль дала.
А Тіна Кароль дає.
О, ви поняли, опецькі? Тікають вони, не даємо коментарі, блін. Та кому ви тепер будете нафіг потрібні після Тіни Кароль?